У Черкасах з'являться нові машини для обробки газонів. Таке рішення прийняв мер міста після презентації сучасної техніки. Їй не страшні ні молоді дерева, ні каміння. За роботою дивомашини спостерігали і наші кореспонденти.
Нещодавно відбулася презентація нових машин для обробки газонів. Для такої чудотехніки не стануть на заваді ні молоді дерева, ні каміння, які вона швидко перетворює на порох.
Техника предназначена для выполнения работ по обслуживанию зеленой зоны и как бы выполняет полный цикл этих работ. То есть это покос травы, это уничтожение поросли, это заложение газонов.
Голова дирекції парків вважає такі сучасні машини необхідні місту.
Я на 100% впевнений, що це вигідно. Бо саме така техніка, ну, заміняє 3-4 людини, і по часу це швидше буде.
Сергій Одарич був здивований можливостями чудотехніки.
Чесно кажучи, дві технічні новинки я вперше бачу, і я раніше навіть про них не читав. Це пристрій, який знищує достатньо крупні самосівні насадження, бур'яни, які вже перетворилися в кущі. І, звичайно, ця машина, що ми останньо дивилися, яка проводить скопування газону і відразу сіє нову траву.
Але такий винахід коштує недешево. Найдорожча машина – 400 тисяч гривень. Хоча, як запевнив представник компанії-дилера, для Черкас фірма зробить великі знижки. Міський голова Сергій Одарич говорить, що деякі необхідні машини місто купить, а інші буде брати у оренду.
Ми 2 роки тому і провели титанічну роботу, і викосили всі бур'яни. Якби ми використовували таку техніку, яку побачили сьогодні, ми могли б це зробити, по-перше, разів у 10 швидше і зменшивши затрати разів у 10.
Україна – четверта держава, яка використовує таку техніку. Вона користується попитом у Чехії, Словенії та Росії. Анна Кучеренко, Юрій Підлісевич, ВІККА. Новини.